Доброго дня, друзі! Е, Радий е, знову вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему сінажування. Е, Як ви знаєте, з утриманням великої рогатої худоби такі корма, як е, сінаж та силос, мають дуже велике значення у е, процесі відгодівлі та утримання великої рогатої худоби. Зараз ми знаходимося на полі. Хочете вірте, хочете ні, але декілька днів тому тут закінчили збирати люцерну на сінаж. Вже бачимо, що через якийсь тиждень, тижнів два-три прийдеться знову сюди їхати, опять її косити. Це вже буде не сінаж, а сіно. Поговоримо про е, ключові е, такі етапи в е, заготівлі сінажу. Е, перший етап – це, скажімо, визначення фази по е, саме скошуванню і процесу заготівлі, скошування саме люцерни. Першим таким етапом, візуально, як можна поділити люцерну, що вона готова до скошування, це все-таки є фаза бутонізації. В цей період вміст білку і самих основних поживних елементів люцерни буде найбільший. Основна задача – не допустити люцерну до цвітіння, але і не скосити дуже рано. Тому найкраща фаза – це бутонізація, початок цвітіння. Допускається там десять-п'ятнадцять відсотків рослин, які тільки-тільки починають цвісти. Отже, до самого скошування, тобто фазу ми визначили, приступили ми до скошування, працювали ми косарками CLAAS Disco, дві штуки, CLAAS Disco три тисячі сто і CLAAS Disco три тисячі шістсот. Це звичайні прицепні косарки. Після того, як люцерна скосилася, потрібно витримати деякий час. Інколи може бути таке, що і як в цьому році, що взагалі чекати не приходилось, було, що прям косили, валкували і відразу ж підбирали люцерну. Витримати потрібно деякий час для того, щоб вміст сухої речовини був в межах там тридцять п'ять-сорок відсотків. В цьому році були такі поля, де ми чекали, тобто де не було сонця, де ввечері проходив дощик, була роса, приходилось трохи чекати, але в цьому році це було досить і небагато. Цьому всьому процесу, тобто переважно ми косили, валкували і відразу прибирали. Чому так? Тому що в цьому році, в зв'язку з тим, що перше, це малий запас вологи, ще, скажімо, із зимово-весняного періоду, плюс весняні приморозки. Люцерни ми в цьому році отримали ми в середньому там десь близько п'яти з половиною тонн врожайності, це зеленої маси з одного гектару. Це для люцерни, враховуючи показники наші за останні роки там в межах десяти, а в минулому році навіть там дванадцяти тонн, можна сказати, взагалі нічого, половина від того, що ми зазвичай заготовляли. Але причиною тому стала весняна погода. Після того, як ми завалкували, тобто ми запускаємо процес підбирання вже люцерни і вже майже готовий Сінаж, який потрапляє в яму. Це е, працював у нас комбайн CLAASJaguar. Для перевезення ми задіювали чотири одиниці техніки, це два КАМАЗи без причепів, самосвали, плюс е, використовували трактора з прицепами Кобзаренко Т С П п'ятнадцять. Е, На ямі у нас працювало е, два трактора на трамбовці, це JohnDeere вісім триста тридцять п'ять, який, в якого задача була саме е, трамбування сінажу, і CLAASAxion дев'ятсот п'ятдесят, він з відвалом, плюс це трамбування, плюс е, розподілення маси по е, самій ямі. Е, Процес заготівлі в нас тривав близько чотирьох днів. Можна було пішвидше, але деякі коригування все-таки вносила погода. Два дощики пройшло за період сінажування, тому трошечки затягнулося. Планували чуть-чуть швидше. Друзі, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!